У нас буде цікавинка така, так як ми маємо такий прицеп для наших гостей, які можуть в ньому бути присутні безпосередньо під час роботи. Тобто буде рухатися техніка, буде рухатися прицеп, трактор з прицепом, і ви вживу будете бачити, як тримається штанга, як переключаються форсунки, як працює культро своїми рублячими катками і розподіляє пожнивні рештки.
Це дуже зручний формат. Я його в цьому році влітку бачив в Канаді на агровиставці Ag in Motion. І тоді я сказав, що я вважаю, що цей формат можна зробити в Україні. Ну я не очікував побачити його <laughs> сьогодні тут. Як ви швидко реалізовуєте от такі ідеї, це великий респект.
Було питання про протисховищну ця функція стабілізації.